Друзі, всім привіт! Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Дякую за те, що ви з нами. Мій гість, відомий український політолог пан Ігор Рейтерович. Пан Ігоре, радий вас бачити. Добрий день.
Вітаю.
Що відбувається? 28 пунктів, так званий мирний план. Спочатку ЗМІ про це пишуть, потім вже фактично три сторони підтверджують його. І Зеленський, який записує спеціальне звернення, дещо емоційне, суперечливе, по суті, не зовсім зрозуміло. Тобто відповіді на запитання, що він робитиме, ми так, здається, і не отримали. Потім Дональд Трамп в притаманній йому манері, і це вже видно навіть публічно, тисне на Київ, знову повторює, що немає карт, знову каже про те, що доведеться це прийняти, якщо ні, то воюйте. І Путін, який збирає там Раду безпеки і каже про те, що в основу мог би лечь этот план Дональда Трампа. Чому все просто раптово так от вигулькнуло якось, виринуло, да? І що починається? Починається тиск у нас чи що?
Ну, тиск він точно є, і він присутній навіть в тому, що Трамп виставляє якісь там певні дедлайни. Правда, Трамп не був би Трампом, якби він не сказав, що якщо ситуація буде нормально розвиватися, то дедлайн можна перенести. Ну, це така типова, знаєте, історія. Я так розумію, що якщо ми ввійдемо в якийсь там серйозний процес перемовин і почнемо дійсно, а ми, я так розумію, вже почали насправді це робити, обговорювати кожний там окремий пункт цього плану, то, можливо, мова не буде йти просто про четвер, да, а мова буде йти, ну, наступний маю на увазі, да, а мова може йти там про якісь інші дні. Тим більше, що наразі ж це стосується виключно українсько-європейсько-американської взаємодії. Росія в цій історії, вона взагалі не присутня. Бункерний там щось коментує, але воно, до речі, йде навіть в розріз з тим, про що говорять американці, що само по собі дуже показово і цікаво. Я не думаю, що план вигулькнув раптово, його явно готували раніше. Можливо, просто американці вирішили пришвидшити його, так би мовити, публікацію, враховуючи, ну, певні події, які відбулися в нас в Україні. З іншого боку, я не виключаю, що це могли зробити і росіяни. Вони злили, в принципі, цей план, ну, змусивши таким чином якби американську адміністрацію реагувати і, ну, переводити все це в офіційну площину. Можливо, там одне не виключає інше, воно якось все співпало. Тому що зараз багато інформації, яку достатньо складно верифікувати, але ми чітко можемо розуміти, що росіяни до цього попереднього плану доклали дуже серйозну руку. Це помітно вже по різним формулюванням і по заявам, власне, які робили окремі представники там російської сторони. Тому перед нами зараз стає складне завдання. Тут слід погодитися з президентом, що вибір він такий непростий. Але я би можливо, не драматизував ситуацію аж до того, що ми там втрачаємо ключового нашого партнера там чи союзника, тому що тут взагалі з приводу партнерства Росії виникають, у Сполучених Штатів виникають питання, да? А наскільки ця країна, власне, є партнером? Так, вони нам дають розвіддані і все. Тобто все інше, що ми отримуємо, ми отримуємо або за європейські гроші, або ми отримували за попередніми програмами Байдена. Тому в цьому контексті мені здається, що ну, нам треба максимум цю тему увійти, максимум спробувати викрутити для нас, що ми там зможемо зробити по якимось там конкретним пунктам, хоча там об'єктивно, ну, 50% мінімум цього плану, його треба повністю переписувати, тому що воно не підходить для України. Ну і вже на основі цього потім пробувати приймати якісь рішення. І я все ж таки не думаю, що ситуація призведе до того, що той же Трамп скаже, що все, я там відмовляюся від України, до побачення, якби ми закриваємо, значить, всі ці питання, хай вони воюють далі, як він вчора казав, да, під час прес-конференції. Тут, знаєте, що в чому цікавість? От другий день активно це обговорюють, і в Штатах вже іде накат. Причому накат іде серйозний зі сторони багатьох людей, громадських активістів, засобів масової інформації, політиків, які, в принципі, і от питання навіть, які задавали вчора на прес-конференції Трампу, це непрості питання. І він повинен розуміти, що він, якщо надалі буде займати позицію, хай Україна підписує все, що ми дали, ну і це для нього погано закінчиться. Тому що, скоріш за все, Сполучені Штати Америки в цілому таку позицію свого президента не приймуть. Таке вже було, власне, в нашій історії взаємовідносин з американцями. Мені здається, що ми повинні цим по максимуму скористатися.
Пане Ігоре, давайте змоделюємо ситуацію. Що буде 27 числа на День подяки, коли Трамп типу дав дедлайн? Тобто Зеленський погоджується, що відбувається, Зеленський не погоджується, що відбувається, чи правильно я розумію, що він обрав таку тактику? Я нічого не відмітаю зараз. Я дещо насторожений. При цьому ми будемо з вами працювати. Вносити корективи, щось пропонувати. Друзі, це не питання, яке вирішиться за один день. Давайте попрацюємо над цим планом. І в цей час, значить, продовжувати, ну, таким чином затягувати час. Якщо щось вдасться внести, це було б чудово. Потім вже буде реакція Москви. Да? Якщо росіяни відмовляться, ми зможемо сказати, дивіться, тут історія в тому, що давайте нам томагавки і зброю, тому що росіяни відмовляються просто-напросто від вашого ж плану. Ну, а якщо ні, тоді, ну, ні, напевно. Як ви це бачите?
Дивіться, я думаю, що до там 27 числа, ну до Дня подяки, ми разом напрацюємо з європейцями, і я так зрозумів, що вже з американцями, тому що є відповідні повідомлення, Новий варіант плану, давайте так це назвемо. Тут важливий момент. Американські чиновники ще до офіційного виступу Трампа і ще до офіційної заяви Зеленського, і ще до офіційної, наприклад, заяви там Венса і розмови Венса з Зеленським, вони в коментарях журналістам казали, що ми знаємо, що для України окремі пункти є абсолютно неприйнятними, і Україна разом з Європою має право їх переписати. Навіть не може, там звучало, що вони, ну, мають право це зробити, і ми це врахуємо. Тобто це дискусійні положення, які потребують певного обговорення. Тому наше головне завдання на сьогодні – мати на 27 число такий проект плану, який ми дійсно зможемо підписати і який буде погоджений з американською стороною. В принципі, це складне завдання, давайте відверто, але воно можливо, воно не є нереальним. Тобто, от питання ж формулювань, воно грає роль. Можна десь, ну, окремі пункти прибрати. Наприклад, пункт щодо обмеження чисельності української армії. Там написано типу 600 тисяч, і я вже бачив людей, які писали в Україні, що слухайте, це ж до біса, це багато. У нас якби до війни армія була там 200-220 тисяч, да? А тут 600. Та, розумієте ж, питання не в цьому, питання в тому, що не може бути взагалі, ну, ніяких обмежень, воно повинно бути відсутнє. Те ж саме стосується якихось там інших положень. Да? І нам треба отакий якби варіант напрацювати, і тоді Трамп скаже, що я навіть не здивуюся, що він перенесе. Він скаже, що ми дуже плідно працюємо, ми погодили багато пунктів, є ще певні розбіжності, але, ну, це ж типу бізнес, нічого особистого. Значить, ми там ще тиждень попрацюємо над цим. Оце на сьогоднішній день наше головне завдання. І я так розумію, що європейці теж активно в цю історію включаються. Їх особливо цікавлять пункти, де Штати будуть заробляти на європейських грошах. І да, там ні, ну це нормально, тому що, слухайте, це дійсно виглядає просто як ідіотизм, коли, як Політико написало, що Віткофу треба психіатр, да?
Звичайно.
Що він просто вирішує, що ми візьмемо там 100 мільярдів європейських грошей, але займатися їми будуть не європейці, а американці. Ну, слухайте, ну це ж неправильно. Європейці готові нам дати гроші, але оскільки вони знаходяться в них, вони повинні мати до цього відношення. Це правильно. Якщо американці хочуть нам дати 100 мільярдів, нема питань. Давайте створимо окремий фонд, вони туди заведуть 100 мільярдів, будуть відбудовувати Україну, будуть на цьому заробляти. Ми ж не проти. Хай нам побудують дороги, я не знаю, там мости відновлять, <laughs> да, чи ще щось таке зроблять. Нема жодних якихось питань в цьому плані. Тому нам головне зараз якби вийти на такий формат, який буде, ну, мінімально для нас прийнятний, і Трамп не зможе сказати, що Україна якимось чином там зірвала ці перемовини. Оце важливий дуже момент. Мені здається, що вчорашня заява Трампа, він залишив цю хвіртку. Він прекрасно розуміє, що вони беруть типу нахрапом. Нахрап може не проканати, тим більше він бачить, що і реакція американців не така, да, яку б вони там типу хотіли. Тому я не здивуюся, якщо ми цю історію потім продовжимо там до Різдва. Там наступна сакральна дата – Різдво.
В принципі, цілий місяць там ще може бути. І от над цим, власне, треба на сьогоднішній день працювати. Я думаю, що трошки оптимізму тут можна додати, тому що робота вже почалася. Вчора, до речі, було одне повідомлення, воно якось не сильно помітно пройшло, що Україна там попередньо, Зеленський там було написано, да, вони погодили вже значну частину пунктів плану, погодили, що ми їх типу готові взяти до виконання.
Умєров, коли був в Штатах, типу, погодив ці плани, да?
Ну, це там, ну, з Умєровим там дивна історія, насправді, да, дуже дивна, незрозуміла, і вони кажуть, що цього не було, прес-секретарка каже, що було.
Да.
Я до чого, що він, типу, погодив, Зеленський погодив не план, а погодився на частину пунктів. І дивіться, давайте відверто, там є пункти, які без проблем підходять нам. Пункт перший – забезпечення суверенітету України. Нема питань, да, там.
Да.
Пункт там якийсь там 20-й, наприклад, там, надання гарантій Україні, да, там, пункт там ще якийсь там. Коротше кажучи, ми можемо там взяти пунктів 10 і сказати, що ми їх беззастережно готові прямо от брати, вписувати в план, а над всім іншим давайте працювати. Це ж нормальна дискусія, і вона повинна якби бути.
Гарантії безпеки. Там не зовсім, ну, принаймні для мене, зрозуміло взагалі, що таке гарантії безпеки, тому що гарантії даються на 10 років, окремі ЗМІ пишуть, що за статтею 5 НАТО, при цьому там в цьому плані нічого не сказано з тієї версії, що ми бачили. І Сполучені Штати дуже класні, тому що вони в військовий конфлікт втручатися не будуть. При цьому лише 10 років. Чому не 5, чому не 3, чому не 100, чому 10? З чим це пов'язано і що це реально за гарантії? Чи дійсно це ті гарантії, які би нам гарантували безпеку в разі повторної агресії?
Ну, 10 років, я думаю, тому що це просто красива цифра. Я серйозно зараз кажу. Ну, це ми, слухайте, от всі дивуються, а чому там з'являються такі речі, а чому саме так вони прописані? Тому що це Трамп. От просто давайте це зрозуміємо. Це Трамп. Це людина, який і Віткофф, який не надто супервидно професійний, і вони щось там понаписували. І там, знаєте, над чим сміялися вчора? Це прекрасна історія. Україна значить, не може бити якщо Україна вдарить по Москві чи Санкт-Петербургу, значить, це там буде означати, тобто я так розумію, що по Тамбову, Воронежу, Курську і Білгороду ми можемо бити.
Да. Можна.
Або там по Новосибірську, да, якомусь, чи Владивостоку. Ну, логіка, от хто писав взагалі це? Оце питання ще. Як це...
А чому, вибачте, пане Ігоре, а чому, коли ми там два рази знайшли можливість вдарити по Москві, це формулювання з'являється в плані? При цьому Москва б'є по Києву фактично кожен день через день, і там жодного слова про це нема. Чому?
Ну, тому що, я думаю, для тих, хто складав цей план зі сторони росіян, для них важливо, щоб тільки в Москву і Пітер не прилітало.
Ну, конечно.
Розумієте, це ж об'єктивна реальність.
Да.
Інше це, типу, не Росія. Це просто менталітет росіян. Ну, там журналісти знайшли формулювання англійської, яке є калька з російської. Да? Так оце калька з російського цього, ну, типу розуму, да?
Да.
Що от ці два міста головні, по ним прилітати якби не потрібно. І добре, що там, слухайте, що там Санкт-Петербург, Знаючи Трампа, там міг бути Ленінград, реально. Тобто, ну, він же ж колись казав, що якби я навіть вдарив по Ленінграду, би сказали, що цього, скажімо так, замало. Да? Тому я думаю, що 10 років з'явилися, тому що це красива цифра, просто 10 років. І, типу, ще вважається, ну, до речі, тут є об'єктивний один момент, в теорії от міжнародних відносин вважається, що 10 років – це короткотерміновий, середньотермінова, вибачте, така перспектива, яка дозволяє вирішувати низку питань, які пов'язані взаємовідносинами між країнами. Ну, типу, знаєте, там вони на другий план відійдуть, влада поміняється. Ну, взагалі, ще момент. За логікою демократичної держави, 10 років – це мінімум 2 виборчих цикли. Мінімум. Ну, якщо ми беремо там по 5 років, а можливо навіть і 2,5, якщо там по 4 роки, наприклад. Да? <laughs> За логікою авторитарного режиму 10 років, 20 років, типу, це неважливо, да? Тому що режим якби залишається один. А з приводу гарантій безпеки, ну, давайте відверто, вони там декларативні. Ну, тобто їх в реальності там немає, таких, які би нам були потрібні. І видно тільки, що Росія категорично наполягає на тому, щоб ніяких натівських військ не було на території, власне, України. І отут, до речі, важливий момент, бо британці готові відразу після завершення війни прислати сюди своїх військових, які би готували нашу армію, скажімо. І от саме тому, наприклад, такі пункти, вони з плану повинні зникнути, тому що ми будемо обмежені тоді в військово-технічній співпраці з іншими країнами.
Пане Ігоре, <clears throat> а що стосується, наприклад, російської сторони, тому що Путін там збирає Радбез і потім виходить з низкою заяв і каже про те, що могло б лягти в основу, могли б лягти в основу пропозиції Трампа. <clears throat> Далі він каже про що? Далі він каже, де в мене тут було виписано, а ось заяви Путіна. Досягнення цілей СВО відбудеться в ході збройної боротьби, але Росія готова до вирішення проблеми мирним шляхом. США в ході обговорень врегулювання війни в Україні просили Росію піти на певні компроміси. Росія під час зустрічі в Анкориджі погодилася проявити гнучкість. Цей план Трампа зараз він зазнав певної модифікації після там їхніх домовленостей. І от чомусь у нас є така історія, коли багато хто впевнений, що цей план супервигідний Росії. Можливо, це і так. У мене тільки питання, а чому Росія має на нього згодитись? От що нам дає підстави вважати, що Путін має окнути цей план? Він каже, я Куп'янськ захопив, Покровськ захопив, Сумська область і так далі. Виходить, він нічого такого не сказав, щоб ми там не чули раніше. Да? Чому він має на це погодитись?
Ну, я так розумію, що логіка така, що він же його бачив до цього, і ми в цьому не сумніваємося. Тобто явно ця історія з ними погоджувалася.
Конечно.
Да? Він зараз просто, типу, щоки роздуває, щоб потім ще й вийти і сказати: ну добре, ми готові піти на поступки, і давайте оцей план, який, типу, є, це для нас поступка, тому що ми ж, типу, не всю Україну захоплюємо.
Окей.
Мені здається, що логіка така. Є, правда, ну, інший момент, може він настільки просто вже поїхав кукухою, да, що він впевнений, що від нього нічого нікуди не дінеться. Трамп повністю там на його боці, і він може і надалі робити певні маніпуляції, я не знаю, з якимись там частинами тіла Трампа, своїми частинами тіла, да? І отакі заяви робити. Тому що насправді, якщо правильно би от хтось зараз в Штатах взяв би оцю заяву його і приніс би це Трампу, то Трамп, по ідеї, повинен був би там бігати по стелям, да, і кричати, що я зітру Росію на порох. Тому що фактично Путін каже, що та ми там подивимося, щось вони там вирішують, я потім з барського плеча вирішу, захочу я, типу, це робити чи не захочу. І це принизливо для Трампа виглядає. Ну, може, він на внутрішню аудиторію працював, йому треба було відіграти якусь таку роль, і він її, типу, відіграв. Я просто боюся, що навіть якщо зараз Трампу це правильно подати, він все одно не зверне на цю увагу, тому що вони вже запустили свій, знаєте, автомобіль, який називається там Нобелівська премія. І от він їде, значить, на цьому автомобілі. До речі, з цим пов'язані абсолютно ганебні і цинічні речі стосовно, наприклад, відсутності реакції по жахливому удару на Тернопіль. Ну, по Тернополю, да? От, ну, американці просто якби, ну, не коментують, да, фактично ці речі. Да, вони закривають очі. Чому? Тому що дана вказівка, ми говоримо виключно про мирний план і про президента-миротворця. А історії про те, що росіяни знову здійснили військовий злочин, ну, які історії, якщо в плані записано, що буде тотальна амністія? І якби не буде ніяких переслідувань за злочини. Там, до речі, да, оця історія з Умєровим, незрозуміло, що там з цією амністією, що він там, скажімо, мав на увазі і так далі. І було б непогано йому, звісно, вийти це пояснити, а не просто якийсь постик написати, що цього не було, це все неправда, бо я тепер гублюся, мені кому довіряти? <laughs> Прес-секретарю Білого дому чи, власне, секретарю Ради національної безпеки і оборони України. Ну, є такий момент.
Да, є. Пам'ятаєте момент, пане Дмитре, коли Трамп запровадив санкції, у нас в Україні ейфорія, Лукойл, Роснефть і так далі, і все супер. А потім виходить така штука, що Кирило Дмитрієв летить до Сполучених Штатів і повертається, і все це обговорюють, і кажуть, що він повернувся ні з чим, всі сміються, і, ну, у нас всі сміються, і кажуть, навіщо ти взагалі туди летів, Трампа не було, Віткофф там з тобою зустрічався чи не зустрічався. Тепер виходить так, що вони сиділи у Майамі, писали цю, вибачте, фігню. Після цього чомусь якимось чином Трамп це все окнув. Тобто виходить, що Кирил Дмитрієв з точки зору російських інтересів зробив свою роботу на 100%.
Ну, він зробив роботу дійсно на 100%. Я думаю, його акції зараз дуже сильно піднялися в оточенні там Путіна. Да, головне питання, чому Трамп на це пішов. Я думаю, що історія, скоріш за все, виглядала так. Була зустріч української делегації з американською, остання. Да, от, ну, вона пройшла в робочій атмосфері, як казали, да, хоча потім ЗМІ писали, що Трамп насправді не сильно хотів взагалі там спілкуватися, це було помітно.
Він казав, що ми щось подивимося, ми щось придумаємо, там, да, давайте, хай воно поки йде, я ж запровадив санкції, там, подивимося, як санкції будуть діяти і так далі. До речі, після цієї історії, кажуть, і певні проблеми всередині офісу президента почалися, тому що ті люди, які відповідали за організацію зустрічі, ну, вони фактично цю підготовку провалили. Тому що Трамп, я ще раз кажу, він не захотів дивитися на карти, він не захотів слухати якісь там аргументи і так далі. І от, скоріш за все, після цієї зустрічі Трамп десь зустрівся знову з Віткофом, а вони ж регулярно бачаться і грають, я так розумію, в гольф. І от, ну, це, так би мовити, дивіться, моя думка така, да, вона ж не обов'язково там має відношення до реальності.
Да-да-да.
Мені здається, логіка була така. Віткоф каже, що дивіться, пане президенте, ми завершили одну з найстрашніших воєн, яка була на Близькому Сході. Ми підписали угоду, війна завершена, ви великий миротворець. Віткоф, я займався для вас підготовкою цієї угоди, і вам вдалося, а я трошки до цього доклав руки. Я переконаний, що мені вдасться зробити щось подібне з Росією. Давайте, якщо можна, я розроблю там план, да, і ми якби спробуємо тепер цю тему просунути вже конкретно в контексті російсько-української війни. І Трамп, скоріш за все, дав йому карт-бланш, сказав, да, Стівен, жги, давай, типу, чого ні? Ну, якби зроби якийсь там план. Знаєте, Трамп же людина, про це психологи казали політичні, він приймає рішення на основі того, що він чує останнім. От Віткоф зайшов, той йому дав завдання, Віткоф почав робити план.
100%.
Я так зрозумів, що теза про те, що Кушнер і Рубіо, особливо Рубіо, були долучені до цього плану, Рубіо долучили, мабуть, коли йому цей план принесли. І Рубіо дуже хитрий написав пост.
Абсолютно.
У нас різні плани, ми це думаємо. Це була знов-таки ініціатива Віткофа, і тут, можливо, Стівен зміг, знаєте, зманіпулювати оцією історією з Газою, що там же ж я ж відповідав, а тут в мене є прекрасний джентльмен, це його цитата, да, якого звати Кирило Дмитрієв. Ми з ним там шахер-махер, попили кави, і не тільки кави, кажуть, що вони взагалі там 3 дні тусили. Просто тупо в Штатах, якби проводили час разом. Що ставило на вуха всю там таємну службу, яка, значить, повинна за цим всім слідкувати там і так далі. І якби ми все вирішимо. І от він приніс Трампу план і каже, дивіться, гарний варіант, можна, росіяни, типу, погоджуються, а це ж головніше, Трампу головне, що Путін, типу, хотів. Чому знову він почав казати, Путін точно хоче завершити війну. От він сказав вчора журналістам, я впевнений, що він не нападе на Балтію, тому що він хоче закінчити війну, і він не хоче вже воювати проти України. І вони цей план почали рухати. І отак от він з'явився в інформаційному просторі, але мені здається, що вони його викинули в цей публічний простір трошки раніше, ніж планували. Але чому викинули? Тому що вони цинічно скористалися тими проблемами, які в нас є всередині країни. Тут ідеальний шторм. У нас, як то кажуть, все співпало. Просто все співпало. Я не підтримую ту тезу, що, наприклад, американці спровокували антикорупційну історію, а потім нею скористалися. Я думаю, що вони просто побачили цю історію і нею скористалися. От, і вони тепер намагаються її якби використати для якогось ну, там, додаткового тиску, власне, на президента України.
А ми зараз, до речі, так обговоримо цю історію. <clears throat> Дозвольте останнє запитання по цій темі. Якщо там умовно Трамп вперся до останнього, навіть там з дотриманням дедлайнів, і при цьому він думає, що там Україна затягує час або відмовляється від цього плану. Чи дійсно він може обмежити постачання зброї чи продаж зброї, так і надання розвідданих? І найголовніше, навіть не те, до чого це призведе тут, всередині країни. Найголовніше, що відбудеться, якщо він це зробить в його країні, Сполучених Штатах Америки. Чи поки що йому нічого не загрожує? Турбулентність, та якісь політичні боротьба якась, да, щоб це опоненти використовували.
Ну, одна, до речі, з версій такої швидкості зі сторони американської адміністрації полягає, причин, да, такої швидкості, полягає в тому, що Трамп розуміє, що щось впливе під час публікації файлів Епштейна, і йому треба якби це перебити великою якоюсь перемогою. "Хвост крутить собакою" — це прекрасне кіно і не менш прекрасна книга, яка називається "Американський герой", да, яка дуже добре показує, як все це, власне, може відбуватися в реальності. Да. Ну, я думаю, що він може обмежити постачання розвідданих. Ну, це ж як робиться? Це робиться отак. Ну, він дає вказівку, і вони просто перестають нам присилати. Буквально там через півгодини після того, як він дає цю вказівку. З приводу продажу зброї, ну, він же зброю європейцям продає. Розумієте? Тут же ж такий момент. І європейцям на всякий випадок треба до цього підготуватися. В якому форматі? Подивитися, що в них там є на складах, значить, їм прийдеться певний час вигрібати все до дна і віддавати, власне, Україні. Вони зараз цього не роблять, вони закуповують і передають, значить, прийдеться вигрібати і роздавати, тому що іншого варіанту просто тут не буде. Але я думаю, що якщо Трамп це зробить, ну, його на другий день почнуть просто жерти, вибачте за це слово, переважна більшість американських медіа. Він отримає дуже великий, ну, мені здається, тиск зі сторони, в тому числі представників своєї партії, тому що, ну, слухайте, ну, це буде виглядати як історія про те, що ви суддя, перед вами стоїть жертва і гвалтівник, а ви кажете, що гвалтівник невинний, винна жертва. Типу, да, я відпускаю гвалтівника. Історія просто дуже прозора. І насправді Трамп, мені здається, це, ну, десь розуміє, і тому він так і хоче швидко все зробити, зробити нахрапом. Тому що якщо воно піде в довгу дискусію, в довгі перемовини, ну, йому буде все складніше і складніше знаходити аргументи, чому він фактично опиняється на боці Російської Федерації, але не на боці України.
Що показує зараз вже тут другий тиждень фактично так завершується корупційний скандал. Там президент повернувся до України, провів зустріч з фракцією, пишуть, що не зовсім все там ок і було. Арахамія, мовляв, пушив історію звільнення Єрмака.
Навіть пишуть, що проти Арахамії там можуть відкрити якусь справу. Не знаю. Ну, дуже багато якихось чуток, да, політичних. Можливо, вам, до речі, вам же точно щось відомо. Як ви на це дивитесь і що зараз відбувається в цій всій тусовці?
Ну, я дивлюся на все з дуже великим сумом. Чому? Тому що, я поясню чому. Тому що насправді ми побачили, от на прикладі цієї історії, самоусунення президента від вирішення цієї проблеми, при всій повазі. Ну, взагалі, от те, що він там на кілька днів поїхав у це світове турне різними країнами, це важливо. Але зі сторони це виглядало як дуже інфантильна дитяча поведінка. Я, типу, в будиночку, да? Я якби там сховаюсь. Тим більше, коли він приїхав, зустрівся з фракцією, сказав, що він все розуміє, да, були проблеми, але ніхто не буде звільняти ні Єрмака, нічого там переформатовувати. Ну, наскільки я зрозумів з заяв депутатів, публічних і непублічних, да, як ви говорите, вони хотіли побачити від президента, депутати від «Слуги народу», все ж таки якийсь драйв, якусь ідею, щоб він не повинен був сказати, що все під контролем, ми з усім справимося. А вони нічого цього не побачили. Тобто президент не надто хотів говорити на цю тему. Я так розумію, що вони роблять ставку на те, що воно само собою якось розсмокчеться. Тим більше, що зараз же що вийшло? Вийшло так, що, власне, оця історія з цим планом, вона фактично, як би це цинічно не звучало, зіграла на руку президенту. Тобто він виходить і каже, що він вчора, по суті, це і спробував зробити, що ми припиняємо, типу, внутрішні історії, в яких він винен там по повній програмі, але, ну, і політично я маю на увазі, да? І зосереджуємося на цьому. І значна частина українців кажуть, ну да, тут якби просто такий вибір, і ми, очевидно, зосередимося на найближчий тиждень на історії зовнішньополітичній. Але проблема не вирішена, проблема нікуди не поділася, проблема вже аукнулася і ще більше аукнеться президенту. Я бачив результати закритих соціологічних опитувань, є результати відкритих соціологічних опитувань. Відкриті вже демонструють падіння рівня там, ну, довіри до президента. В закритих там взагалі така ситуація, що про майбутню політичну кар'єру можна якби забувати. Зрозуміло, що зараз на фоні американської історії може щось помінятися, але ми все одно до цієї теми внутрішньої змушені будемо повернутися, тому що ситуація не вирішена. І більше того, за логікою політичного процесу тепер система повинна буде перейти в контрнаступ. Тобто вона повинна якось буде, ну, спробувати відновити позиції, покарати винних. От ви там згадували Арахамію, там дійсно ходили чутки, що його там громадянство просто позбавлять. Скажуть, що він 5 років не жив до того часу, як став народним депутатом. Ну, те, що це не заважало 6 років, ну, це така типу історія. Да? Он, виявляється, у Міндіча теж був ізраїльський паспорт, ну, Але, ну, ніхто ж не вийшов, президент же не вийшов і не сказав: "Я вибачаюсь, да, що там була людина, яка була дотична до всіх цього, яка мала ізраїльський паспорт", але чомусь, до речі, громадянство України офіційного повідомлення не було, що його позбавили. Чи я помиляюсь? Ну, наче не було. Там якісь чутки ходили, але офіційного повідомлення не було. І тому історію просто трошки відклали, але вона ще обов'язково повернеться, і повернеться, я боюся, в набагато більшому масштабі. Ми просто відтермінували трошки розв'язку цієї кризи, але воно обов'язково з'явиться і воно просто вибухне.
Спасибі величезне вам за це інтерв'ю, пане Ігоре. З вами завжди приємно і надзвичайно цікаво спілкуватись. Бережіть себе, будь ласка, і до зустрічі.
Дякую.